Як Анджей Дуда опускає Зеленського та показує приклад всім українцям. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розставити дуже важливі акценти щодо того, як себе повинен поводити президент. І, власне, для того, щоб ви краще зрозуміли, що я маю на увазі, давайте повернемось до моменту приходу Володимира Зеленського до влади. Серіал «Слуга народу». Кандидат від народу, простий вчитель Голобородько, випадковим чином потрапляє у владу і починає боротися зі всіма поганими дядьками, поганими олігархами і так далі. Фактично, серіал щедро профінансований, запущений Коломойським і компанією, не тільки Коломойським, там є і російський хвостик, є і брати Шефіри, дуже непрості люди, тобто там все досить таки складно. Але серіал «Слуга народу» створює такий, знаєте, політично-медійний образ голограма Голобородька, її так правильніше було б назвати. І ця голограма обіцяє українцям вирішити всі проблеми. І, власне, потім, коли Володимир Зеленський балотується, ну, по суті, він продовжує обіцяти вирішити все. Я зроблю для вас все, все буде добре, ми це все подолаємо. Порошенко каже, я ваш вирок, там ще щось, знайдемо Свинарчуків, я зразу піду у відставку, ну, потім розкрадання Міноборони на мільярди. Навіть міністр оборони не йде у відставку. Але один із пунктів, який обіцяв Володимир Зеленський, це ключові питання вирішувати на референдумі. Все найважливіше, воля народу, кожен з вас президент, ти є Україна. Оце прекрасно. От в штабі Зеленського фактично були відсутні етнічні українці, але він всюди писав, ти є Україна, кожен з вас президент, ти президент, там і так далі. Ми всі президенти, правда? Ну, коли він тільки прийшов до влади, перше, що він зробив, це неконституційний розпуск Верховної Ради, насправді, тому що формальних підстав для розпуску там не було. І далі він прийнявся за що? За дерибан найбільших ресурсів України. Земля і надра. Мова йде про десятки, якщо не про сотні трильйонів доларів. Те, що відповідно до статті 13-14 Конституції України належить всім нам, в тому числі і насправді ненародженим поколінням, тому що в майбутньому, на майбутнім поколінням українців десь треба жити, використовувати якісь ресурси для того, щоб забезпечувати себе їжею, мати робочі місця там і так далі, і так далі, тобто промисловість. І ще купа-купа всього. Володимир Зеленський чомусь забув про референдуми. Дерибан землі і надр без ніякого референдуму. Вночі, коли карантин, коли людям заборонено було виходити на вулиці, А ці всі падлюки в Верховній Раді проголосували за фактичний розпродаж України. По суті, якщо він буде доведено до кінця, це буде ліквідація України. До слова, голосували за все разом. Зелені слуги неукраїнського народу, Європейська солідарність великого патріота Порошенка, в якого 500 тисяч гектарів землі, і Вакарчуківський голос, чи точніше Пінчуківський Вакарчук, ну, я думаю, ви зрозуміли, кого я маю на увазі. Голосували всі разом. А тепер повернемось до президента Польщі. Президент Польщі показує нам, яка повинна бути політика державної влади, якщо при владі знаходиться національна еліта. Польща – це держава польського народу. І там при владі, на щастя для поляків, зараз знаходиться польська національна еліта. Без Іоанна Павла II вони б не змогли побудувати таку державу. Саме Іоанн Павло II, насправді, будучи етнічним поляком, він дуже-дуже багато зробив для становлення Польщі, для збереження власності польської, для в цілому запуску Польщі як такої сильної держави, яка зараз насправді претендує і фактично вже стає таким собі лідером Східної Європи. Але тепер повертаємось до національної польської влади. Що вони роблять? Виносять дуже важливі питання на референдум. От у них мають бути вибори в жовтні цього року, і вони зразу, скористуючись ситуацією, хочуть винести дуже важливі питання на референдум. Зараз озвучено є 4 питання, і я, власне, їх зараз тут повторю. Перше питання: чи потрібно продавати державні підприємства? Прекрасне питання, прекрасне питання. Чому вони його задають? Тому що те, що буде прийнято на референдумі, ні одна падлюка не захоче скасувати. Є величезне засилля глобалістичних сил, тих самих грантожерів.